З юридичної точки зору книгу «Правові засади створення та діяльності Служби безпеки Організації українських націоналістів» презентували в Івано-Франківську. Автор монографії – міський голова Руслан Марцінків.
Дуже цікаво, цікаво читати протоколи допитів. Один з протоколів допитів жителя села Підпечари, якого завербували і дали доручення пролізти в районний провід Організації українських націоналістів і дозволили вбити своїх ен ка ве дистів, тобто для того, щоб він, ну, міг з чим зайти в районний провід ОУН. Так ніколи не робили українці, так ніколи не робили ОУН. І, відповідно, от такі протоколи.
Книга сама написана для широкого кола читачів, вона дає можливість пізнати структуру, специфіку роботи спецслужб українського підпілля, а саме Служби безпеки Організації українських націоналістів. Отже, свого часу вона була створена як розвідувальний, контррозвідувальний орган, а також як та сила, яка, на яку покладалася охорона вищого керівництва Організації українських націоналістів.
Книга написана на основі багатьох невідомих досі документів і матеріалів. Очільнику Івано-Франківська довелося чимало часу провести у галузевому державному архіві ес бе у. Перечитано багато особових справ.
Ця спецслужба працювала проти фактично найсильніших розвідок і найсильніших репресивних інституцій, які були тоді в Радянському Союзі, в німецькій державі. І незважаючи на це, фактично організована боротьба тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, а загалом остання боївка, яку ми знаємо на заході нашої держави тисяча дев'ятсот шістдесятого року на межі Тернопільської і Івано-Франківської області. Тому тема надзвичайно така складна, надзвичайно цікава, тому що фактично, коли ти читаєш протоколи допитів Служби безпеки ОУН, ти розумієш, що за кожним допитом це є доля навіть не одної людини, а цілої родини і цілої, і цілих десятків поколінь.
Може закластися про те, що Служба безпеки Організації українських націоналістів – це каральний орган, який там нікому не підпорядковувався, а інколи там займався знищенням будь-якого мирного населення. Натомість у своїй монографії там звернуто велику увагу на постанови, розпорядження, вказівки, на основі яких діяла ця структура в підпіллі, і водночас продемонстровано методи її роботи, про те, що будь-яку людину, яку підозрювали у співпраці з ворожою розвідкою, агентурою, звичайно ж, на неї збиралася спочатку досьє, певна інформація з кількох джерел. Опісля з нею працював слідчий, який вів протокол, велася характеристика, навіть психологічний портрет складався заарештованої особи.
Усі виручені від продажу книги кошти буде спрямовано на потреби батальйону «Свобода», який нині захищає Україну на передовій. Оксана Семко, Ярослав Лелет. Новини на вежі.